Привіт, Україна! Сьогодні в мене Subaru Legacy, я їх просто розпродав, і в мене зараз знов з'явилась. дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, комплектація Limited, свіжо пригнана, автомобіль приганяли мої друзі. Клієнту, коротше, приганяли, в нього зараз необхідність у продажу автомобіля. Я сьогодні про нього розповім з незначним пошкодженням фронтальним, з достатньо незначним. Пристебніться, полетіли. Як і зазвичай, у нас під капотом два і п'ять атмосферний двигун, варіатор і повний привід від Subaru. Класика, я завжди кажу, що все це надійно. По пошкодженню була вдарена оця фара, бампер трошечки ремонтувався рідний, решітки поміняні, е, капот новий, все інше було неушкодженим. Єдине, що а, акумулятор новий поставили. Акумулятор такий, фару був удар, по суті, фото з аукціону ви зараз бачите. Акумулятор, єдине, що старий, розлетівся трошки. Тут на стоечку трошки потрапило, довелося його пофарбувати. І лобове скло, я бачу, що міняне, але не дешеве, Пілкінгтон. По суті, фарб... ну, новий капот е, в один слой фарбований. Оце крило, до речі, не міняно, а рідне. Десь воно трошки отут було підім'яте, його зробили. Все, на двері ще нічого не чіпали, вона вся по колу в рідному зафарбленні. Отож я кажу, тільки трошки отут другим слоєм зробили. І оце крило напил сюди робили, воно теж другим слоєм пофарбоване. Все інше в заводі. А, одразу скажу, що по лакофарбовому покриттю я так очима проходився, зауважень більше не бачу ніяких. То, що ззовні, поки ми тут, я вам скажу, да, нема зауважень. Треба звернути увагу, що вам треба буде поміняти гуму, бо вона вже, ну, на підході, скажімо так. До речі, позаду вона достатньо ще непогана гума, вона ще може пару сезонів, ну мінімум один-два може відкатати. Це лише попереду вона втомлена. Так, комплектація у нас сенсорний безключовий доступ. Я трошки поспішаю, бо дощ починається. О, підсвіточка є бортів. В дзеркалах, це тільки коли ви підходите до машини, вже підсвічується у вас борт. І в темряві дуже красиво і зручно. Так, рік у нас дві тисячі сімнадцятий, восьмий місяць, конвейерна дата. Так, у нас в Україні розмитнюється, бо так дорожче. Але в Америці в ВІН-коді десятий символ, в неї в техпаспорті був вісімнадцятий рік. Заводом-виробником так задумано. У нас робиться так. На цьому поїхали далі. Музичка Harman Kardon преміум. Пам'ять на двох драйверів сидінь. Електросклопідйомники, електродзеркала тут є. Стан сидушок і салону абсолютно в повному порядку. На цій панельці у нас є відкривання багажнику, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон вимикаються і захист з автоматичним стеженням за смугою руху, і від зіткнення автоматичне можна вимикати по бажанню. Сліпі зони, монітори у нас знаходяться, ось бачите, тут в дзеркалах.
Тепер пробіг у нас сто десять тисяч кілометрів. Поміняна, до речі, була ліва фара, оригінальна, бушна. І не знаю, чому горить S R H Off. Це саме функція, яка відповідає за повороти лінз. Не можу нічого зараз сказати, ось з такою помилкою вона. Ну, напевно, щось десь або розйом, або контакт, або, можливо, щось треба зробити. Ну, будемо вважати, що він не працює, бо, бачите, помилка є. Шкіряне кермо. Далі у нас адаптивний круїз-контроль з стеженням за смугою руху, з дістроніком. А, ось тут у нас стоять дві камери, котрі бачать в три де зображенні. В Subaru це найкрутіша система серед усіх японців. Я за це впевнено кажу, що навіть Lexus відпочиває, повністю відпочиває. Е, так, тепер у нас є компас, зеркало з автоматичним затемнінням. Тут управління мультимедією hands-free, бортовичком комп'ютером отут. Е, датчик світла і протитуманки в нас є, підрульові пелюстки, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. У нас такий тут чорний моніторчик вже йде в рестайлі. Він з CarPlay і з Android Auto. Ви через шнурок можете під'єднувати свій телефон сюди, що зручно, виводити сюди свою навігацію і так далі. Тепер в нас є камера заднього виду з проекцією, звісно. У нас є задні парктроніки і є функція R A B, R A B ми його називаємо, Rear Auto Brake. Вона зупиняє автомобіль, якщо ви намагаєтесь або загавили на щось наїхати, на якийсь предмет. Тепер підігріви є передніх сидінь, так само є і задніх, там про них поговоримо. Клімат-контроль двозонний, ну підігріви заднього скла і дзеркал, тут про них теж маю сказати. Електроручник, антиоткат, допомога при підйомах. І тут у нас AUX, U S B, гніздо для зарядного пристрою. В Legacy ось такий підлокітничок, ще з одним гніздом, бачите, зарядного. По безпеці одразу, поки я не забув проговорити, тут спрацьовувало кермо, е, штори і торпеда. Торпеда відновлена, безпека, в принципі, вся відновлювалася і робилась. Це робилось зі слів власника цього автомобіля, але ну, ви маєте це перевірити, щоб бути впевненим. Я впевнений, що тут ніхто нікого не обманює, але перевірити зайвим не буде. Відносно другого ряду сидінь, все в Legacy чудово. Мені тут зручно сидиться, в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я нахабно розсівся попереду і комфортно сижу ззаду. У нас є підлокітник і два підстаканничка, достатньо зручний. Тепер у нас є підігріви задніх сидінь і у нас є два ю ес бі порта для зарядних пристроїв, а також свій повітродув тут. І забув попереду сказати, дерев'яні вставочки такі, ну під дерево. Вони дуже непогано виглядають, як на мене. І це є тільки в Limited. І сабвуфер у нас на задній полиці, він там знаходиться від Harman Kardon, щоб нам було приємно слухати музичку на низах. Багажний відсік в Legacy достатньо прикольний, об'єму тут теж достатньо. Є оригінальний гумовий килим, що є великий плюс, зручно. Нижче тут така полиця, а під нею набір з домкратом, бачу балонник, бачу рукоятку від нього. І наче все укомплектовано. Тут докатка запаска, тут всі герметики, все в заводі, зауважень ніяких немає. Зачиняємо.
Одразу хочеться вам сказати, що я сьогодні вже на ній проїхався до того, як знімав огляд, я її забирав і переганяв. Е, нічого не відчув я поганого по ній. Єдине, що є, це класика для Legacy аутбеків. Е, в рульовій тут рейці є там одна пружинка, яка трошечки, так скажемо, противно підклацює саме в рульовому. Якщо на місці стоять, його бовтать або там десь по поганій дорозі. Рейка сама не стучить явно, вона їде, рулиться непогано. Ну і тут не може бути зауважень. Це питання вирішується, якщо буде потрібно. Людина просто за станом здоров'я я автомобіль це продає. Але якщо буде потрібно це зробити, я дам вам нашого майстра, він це зробить. Це копійки коштує там сотні гривень, умовно кажучи. Так, тепер я хочу з вами проїхати. Ага, і ще, знаєте, щоб не забув, її теж в ходу не почув, задній правий амортизатор підпотіває, але ну, його треба буде замінити, тому що є таке, по, по, по поведінці я нічого не відчуваю, але є така віддефектована, такий віддефектований елемент. Рушаємо ми з вами від нуля до сотні, рухаємося ми в горку і в поворот. І робимо сотню, побачили. Як перемикає, ви бачите, варіатор імітує тут перемикання. В рестайлі ця модель, якщо до рестайлі приблизно Legacy беруть там дванадцять-дванадцять п'ять по місту, то тут, в принципі, достатньо легко можна вписуватись в десять літрів. дев'ять і п'ять, десять і два – це приблизно десь цифри по місту будуть. Зараз перейдемо через трамвайні рейки, а я помовчу. Ну, от, ви чули, достатньо тихо, нічого не чуть взагалі. Ті, хто мене знають, ну, зазвичай, як показує багаторічна практика, мене поважають. А поважають мене саме за те, що я розказую правду. І навіть ті дрібниці, які можна приховати, я намагаюся розповісти. Я не хочу витрачати час на зайві зустрічі, тому я їх розповідаю. Якщо ви хочете якусь чарівну казку придбати і купити, будь ласка, у нас все чесно. Продемонструю я вам, як працює круїз-контроль. От я зараз увімкнув, ну, наприклад, сімдесят кілометрів на годину. Я педалі не торкаюсь, убрав повністю ножки, вон мої. І ми їдемо, ви бачите, він сканує, що попереду йде автомобіль. На дістроніку ми можемо виставляти дальність ближче. І ми їдемо за ним. Якщо він зупиниться, ми зупинимось так само за ним на світлофорі. Якщо він додасть швидкості, ми за ним пришвидшимось, да, прискоримось. Якщо він уйде вправо, то ми наберемо нашу швидкість сімдесят кілометрів на годину і поїдемо далі. От я зараз нічого не, ну, не торкаюсь педалей, ми зараз за ним зупиняємося. Ось так це виглядає. Наскільки це зручно, ви його уявляєте. І вже в рестайлі тут підрулює кермо. В доресті такого не було, воно просто пілікало на лінії, а тут вже підрулює кермо, якщо ви на лінію наїжджаєте. Я вам можу порадити придивитись до цього автомобіля. До речі, по ТО, по нічого, нічого тут взагалі не робилося. Це вам буде треба зробити. Враховуйте, що вам буде треба замінити шини. Ну і ті пару дрібниць, які я сказав, там пружинку, то амортизатор. Ну, це на коло, там декілька сотень вам треба буде вкласти. Але ту ціну, за яку ми будемо виставляти і продавати цей автомобіль, у цій комплектації з цим пошкодженням, все достатньо непогано. Враховуйте це. Ми ціни теж знаємо, бо Subaru ми достатньо часто і багато продаємо.
До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!